Сфер, якої ці зміни безпосередньо стосуються. Адже саме на заклади освіти покладено завдання розвивати, формувати особистість, здатну жити та працювати в реаліях сьогодення. Особлива ж увага, особливої ж уваги потребують діти, які вже зі шкільної лави демонструють непересічні творчі здібності та мають значний природний потенціал. Обдаровані учні здатні навчатися швидше, ніж їх ровесники, усвідомлюють глибинні зв'язки між предметами та явищами і здатні самореалізуватися у творчості. Про те, що проблема обдарованості мають глобальне значення, йдеться в багатьох нормативних документах, і, звичайно, і вся система освіти, і педагог добре розуміють, що саме на них покладено дуже відповідальне завдання. Знаєте, з цього приводу я завжди хотіла запитати у учнів і запитую своїх учнів, учнів, як вони ставляться до дітей, які мають, ну, більш широкі можливості, потенціал, здібності, і взагалі учнів і про себе. Мені було дуже цікаво спостерігати, що вони відповідають. І коли я вчора напередодні отримала завдання, я чомусь не втрималася і дозволила собі е, сходити, піти на гостину до учнів Миколаївської школи, е, до тієї, яка географічно була найближче до місця мого проживання. І сьогодні, так як я маю з собою відеокамеру, тому що фільмую найяскравіші моменти життя, які зустрічаю людей і події. І я сьогодні ходила на гостину до учнів і говорила з ними про обдарованість і про обдарованих. Також я з собою брала ось ці дві, два портрети. Це люди, які сьогодні, двадцять дев'ятого вересня, відзначають дні свого народження. Це видатні українці. І я поспілкувалася на ці теми з учнями. Якщо ви не заперечуєте, то я б дуже хотіла, щоб ви побачили теж цю бесіду сьогодні спонтанно, але завчасно прошу вас вибачення за якість зйомки, тому що знімала сама і просила ще там одного учня, можливо, щось, але я думаю, що суть ми з вами побачимо. Мені було дуже цікаво і сподіваюся, вам буде цікаво. Мене звуть Світлана Юріївна. Я учасник конкурсу «Вчитель року» із Харкова. Можна я вам задам декілька запитань? Так.
Е, я бачу, ви так активно тренувалися зранку. Ви любите спорт? А футбол любите? А чи знаєте, хто це? Хто? Дійсно, це Андрій Шевченко. А хочете, я вам відкрию одну таємницю? Сьогодні Андрій святкує свій день народження. Хочете його привітати? Привітайте, можете сказати: з днем народження! З днем народження! А як ви вважаєте, Андрій Шевченко обдарована людина? А чому?
Він найкращий голкіпер.
Так, він найкращий голкіпер, а ще?
Багато займається.
Займається. А ви знаєте, що він володар золотого м'яча дві тисячі четвертого року і двічі став найкращим е, бомбардиром Ліги чемпіонів? Знали таку інформацію? Як ви вважаєте, бути обдарованим легко? Ні. А що треба робити, щоб...
Багато займатися.
А може, треба народитися обдарованим? Ні? То ви вважаєте, обдарованість це з народження є у людини, чи треба розвивати її? А ви хочете бути обдарованими? Ви щось робите для цього? Ну, я вам дуже бажаю, щоб ви всі стали обдарованими. А для цього будемо працювати і ще раз працювати. Я вам дуже дякую за бесіду. Всього вам найкращого. До побачення.
Ранку. Вибачте, будь ласка, я можу до вас звернутися?
Так, звичайно.
Як я можу вас називати?
Вікторія.
Е, Вікторія, дуже приємно, мене звати Світлана Юріївна. Е, Я беру участь у конкурсі «Учитель року» і працюю вчителем у Харківській області. Вікторія, е, чи ви знаєте, е, чий портрет я тримаю?
Так, це Іван Карпенко Карий.
Е, Дуже добре. А чи знаєте, що сьогодні е, день народження у Івана Карпенка?
Так, знаю.
Знаєте, дуже приємно, що ви це знаєте.
Вона сказала, вона дійсно сказала, що знає.
А в якому класі ви навчаєтеся?
Вже в одинадцятому.
В одинадцятому. А скажіть, Вікторія, чи вважаєте ви цю людину обдарованою?
А, так, я вважаю, що ця людина обдарована, тому що він за короткий проміжок часу написав десятки а, різних п'єс, а, які мають дуже філософський і глибокий сенс та мораль.
Ну, до того ж, е, мабуть, вам відомо, що він ще був дуже талановитим і актором, тому ви вважаєте його обдарованим.
Так, так, так.
А чи можна я вам задам особисте питання?
Мгм.
Чи вважаєте ви себе обдарованою особистістю?
Е, мабуть, так, тому що я маю широкий круг інтересів, е, я гарно навчаюсь та була переможницею е, декількох олімпіад та МАН.
Скажіть, будь ласка, а чи займаєтеся ви зі своїми вчителями?
Е, Зі своїми, зі шкільними? Е, Взагалі так, я ходжу на, на е, різні заняття.
Е, Тобто, як ви вважаєте, е, роль учителя у плеканні вашої Обдарованості велика?
Звичайно, я вважаю, що вчитель повинен мати свій принцип роботи з дітьми.
Я вам дуже дякую. А скажіть, будь ласка, чи є у вас мрія щодо вступу у вищий навчальний заклад?
Так.
Якщо не секрет, поділитися?
Я хочу бути журналістом.
Добре, я від щирого серця бажаю вам, щоб ваша мрія здійснилася.
Дякую за увагу. Ця дитина ще наговорила хвилини на дві різного, різних приємних речей про своїх вчителів, які з нею займалися до МАНу, до олімпіад. І вона розуміє, що завдяки їм вона вважає себе обдарованою дитиною. Отже, виходить, що наші учні добре усвідомлюють, що при народженні кожна дитина має певні задатки, але для того, щоб їх розвивати, потрібен тютор, наставник, учитель і так далі. Отже, мій проєкт, який я хочу вам презентувати, я назвала «Плекаємо, плекаємо, плекаємо мовну особистість». І епіграфом хочу взяти такі слова. Немає необдарованих дітей. Є дорослі, які не займаються розвитком дитини, адже будь-яка здібність потребує розвитку. І, відповідно, метою проєкту є виявлення філологічно обдарованих дітей, створення умов для розвитку їхнього творчого потенціалу з метою самореалізації як успі-, як успішних мовних особистостей. Відповідно до мети поставлені завдання і, звичайно, очікувані результати, підвищення інтересу до вивчення української мови, зростання активності самостійності в навчальній діяльності, бажання займатися науково-дослідницькою діяльністю, участі перемоги в предметних олімпіадах, мовно-літературних творчих конкурсах і професійне самовизначення. Моя ідея полягає в тому, щоб створювати для учнів індивідуальні освітні маршрути. Цей проект циклічний, тому що кожного разу, коли ми набираємо учнів у п'ятий клас, ми починаємо цю роботу, а потім ведемо цю дитину до одинадцятого класу. На, у п'ятому класі зазвичай починається робота з психологом шкільним, який допомагає виявити здібності, нахили дитини, в тому числі і філологічні, звичайно. І я під час уроків спостерігаю за е, учнями, намагаюся побачити ті родзинки, які в них є, таланти, задатки, можливо, якась неординарна ситуація і креативний вихід з неї, і так далі. І ця дитина, звичайно, вже буде в полі мого зору. Це не, не значить, що інші діти не будуть у полі мого зору, але ці учні, скоріше за все, Будуть виявляти більше бажання, креативність і творчість. І, звичайно, будемо їх підтримувати. Індивідуальні освітні маршрути складаються відповідно до вікових особливостей учнів за рівнями складності. І таким чином завдання репродуктивно-конструктивного спрямування, вони на першому етапі, це коли дитина відтворює все почуте і побачене по-своєму, за зразком. Конструктивно-творчі творчі завдання вже застосовуються для розвитку, розвитку основ системного мислення і продуктивної уяви. Вони подаються у вигляді проблемної ситуації або передбачають створення власного продукту на основі запропонованого. І творчі завдання спрямовані на розвиток творчого мислення і системної уяви. Хочу вам сказати, що схему своєї діяльності, ну, скажімо так, дуже лаконічно я представила у ось так, що урок української мови, спонукання до самовираження, презентації здібностей, розвиток здібностей, стратегія подальшого розвитку, щоб подивитися, в якому напрямку рухається дитина, яку має обдарованість. І, звичайно, при цьому прогнозування, консультації, корекція і поширення інформації про результати. Ну і, звичайно, моніторинг, ми повинні на це звернути увагу. Ну, зазвичай це універсальна така модель, тому що і на уроках української мови, літератури, і зарубіжної її використовують. Це назва теми, звернення до учнів, мотивація, блок різнорівневих завдань, а також зворотній зв'язок з вчителем, де учень проставляє зрозуміло, незрозуміло, важко і так далі, цікаво. І, ну, наприклад, учні п'ятого класу, шостого полюбляють завдання, коли ми створюємо окремо карти для е, спільного міста лексикології, лінгвістичні казки. Вже їх за декілька років зібралося так багато, що ми уклали збірочки, і, і я тепер їх вже використовую, вони вже мені в нагоді стають. Ну і дітям, звичайно, приємно бачити свої творіння. За початком я вже говорила на майстер-класі про прийоми, які найбільше подобаються, журбу фразеологізм, також про слова-магніти, у будь-якій формі вони можуть бути. А зараз хочу ще вам представити Головоломку нового типу, кросенси, вони подобаються моїм учням, ми спробували. Я зараз спробую розказати, як ми робимо це у класі. Ну, наприклад, якщо є бажання, ви можете долучитися, звичайно, але я розкажу. Наприклад, шостий клас, розділ «Вивчаємо морфологію», іменник. І я тему зараз зазначу, це вживання великої букви і лапок у загальних і власних назвах іменників. А іменників. Але дітям про це не кажу, тому що якраз центральна, центральне зображення вони мають вже самі, самі здогадатися, яка буде тема уроку. І так, перед вами стандартне поле з дев'яти квадратів, кожному з яких відповідає певне зображення. І спробуємо розв'язати. Маємо встановити асоціативні зв'язки між сусідними картинками спочатку по периметру від одного до восьми, а потім по хресту. Отже, перша і друга, перше і друге зображення. Україна. І е, хочу ще зазначити, що в цей час ми працюємо, діти пишуть, можливо, хтось на дошці. Україна коментує, пишемо з великої літери, тому що власна назва. Добре, логічні асоціативні зв'язки з і другим зображенням. Палац спорту Україна, відповідають діти. Пропоную їм це записати. Не пишуть Палац спорту, але Україна з великої, але в лапках. І пояснюю, що власна назва, назва. А е, асоціативна ланочка яка? Спільна назва, але різне написання. Друга і третя. І так, у нас вже є Палац спорту Україна. Знову наголошуємо, що пишемо з великої в лапках. І є дівчинка Українка. Зазначаємо, що слова спільнокореневі, але мають різне написання. Записали. Третій і четвертий. Українка і Леся Українка. Леся була, діти кажуть зазвичай, що е, Леся була українкою за походженням, звідси і псевдонім. Е, різне значення і різне написання цих слів. Тут же можемо зазначити, що псевдоніми не скорочуються, запишуться з великої літери, ну, тобто так, щоб розуміли діти. Е, четверта, п'ята. Леся Українка, Тарас Шевченко. Асоціації, вони геніаль, геніальні е, люди, так, України, е, поети. Однакове написання, З великої літери власна назва і псевдонім власна назва, і, і е, асоціації, що вони великі сини й доньки України. Е, п'ята і шоста. Е, великий Тарас Шевченко і Кобзар. Асоціації бувають, що, звичайно, діти згадують, що Кобзаря, Шевченка Кобзарем звемо, назва Кобзар пишеться з великої літери в лапках. Шосте, сьоме збірка Кобзар і Кобзар музика. Маємо спільну назву, але різне написання. Сьоме, восьме Кобзар і Чумак. Можливо, поетичні, якщо хтось з дітей здогадається, це дуже добре, що і чумаки, і музики є у поетичними образами збірки Кобзар.
Вони мандрували.
Але так, так, дійсно. Але тут же ми можемо сказати, що е, чумацький шлях ми бачимо по зорях, то ми будемо його вже писати як власну назву. Тобто повторюємо відразу е, і чумак, і Україна. Ну, е, на моєму уроці, де я використовувала це, дітям було ці дві асоціації найважчі, тому що ну, не всі знали, що, наприклад, чумаки, промисел такий в Укра-, по всій Україні був, чумакування. І вже на цей момент діти зазвичай готові сказати тему нашого уроку. Вони кажуть, що ми будемо... П'ять хвилиночок залишилося. Добре. І таким чином ще можна по хресту і повторити, як же написали, і перевірити. Я хочу сказати, що ще багато є завдань, прийомів, які я намагаюся використати у своїй діяльності для того, щоб зацікавити учнів і розвивати творчі, творчий потенціал. І так як наші діти – це медіапокоління, то, звичайно, без інтернет-технологій, без І К Т не виходить. Тому на моєму сайті тут є прямі гіперпосилання, є інтерактивні плакати з української мови, три де-книги, коли дитина сама склала есе, а потім виявилося, що вона хоче і добре малює. То є безкоштовні сервіси, три де, наприклад, книжки, де дитина самостійно вставила свої малюночки і вийшла така робота. Також діти, які є журналістами, які відвідують гурток журналістики, які пишуть статті, вони ще роблять презентацію нашої шкільної газети у відеоформаті. І, звичайно, ще хотіла сказати хоча б декілька слів про роботу з платформою Moodle, що теж сприяє розвитку обдарованості, тому що дуже є ефективною під час роботи е, Під час роботи на дистанції, коли дитина хворіє. У мене є учениця, яка дуже здібна і талановита, але е, е, вона не може відвідувати, на жаль, е, вона Олена. Е, я зайшла під її ім'ям і хотіла вам показати, е, як ми працюємо. На жаль, платформа безкоштовна, але є один невеличкий мінус, що не все можна перекласти українською мовою. Тому те, що, на жаль, але те, що стосується теми уроків, наприклад, сходинки до успіху. І тут за темами готуємо учням індивідуальні маршрути, завдання, наприклад, лексикологію хотіла вам показати. І квест ми проводили, де дитина отримує освітній маршрут і за ним рухається. Ми починали це на уроці. Якщо клас маленький, ми можемо всіх зареєструвати і є на всіх комп'ютерах, дуже зручно. А вдома дитина вже може, це її перше завдання, вона прочитала, ознайомилася з конспектом, далі перейшла до другого, розрізняй і так далі. Дійшла, потім на закріплення тут є інтерактивна вправа, яку можна розмістити теж безкоштовно прямо на платформі, виконати завдання, а далі тести виконати. Отже, таким чином, хочу вам сказати, що я переконана, що у індивідуальних освітніх маршрутах є сенс. Можливо, їх треба доопрацювати. Можливо, кожного року треба щось додавати нове, дивитися, що добре, що краще, і прагнути зробити, звичайно, щоб було ще краще. І на своїх уроках використовую мотиватори, наприклад, меми, тому що для того, щоб діти хотіли йти на мій урок, щоб їм було цікаво і щоб створити ту ситуацію успіху, наприклад, я вчуся щодня вірити в себе. А це один з мемів, які подарували мої десятикласники мені. Коли ти прагнеш до саморозвитку. Ось е, такого плану е, був подарований мем мені. Отже, дійсно, необдарованих дітей немає. І тому я не хочу бути тим учителем, за якого мої учні, потенційні обдаровані, можливо, генії, яких, так як сьогодні святкують свої дні народження видатні люди і України, і всього світу, наприклад, ще, крім тих, що я назвала, і Сервантес, і Грушевський, і Ольга Сухомлинська, то мені було дуже приємно, щоб колись я прочитала, що сьогодні святкує день народження видатна особистість, і виявилося, що це мій колишній учень. Тому що я вважаю, що Дійсно, від вогню вогонь, і якщо сам палаєш, то зможеш запалити інших. Тому я вважаю, що я не маю права зупинятися на досягнутому і буду працювати над розвитком обдарованості своїх учнів. Дякую за увагу.
Дякуємо вам, Світлана Юріївна, за дуже цікаву презентацію. А, Іммануїл Кант казав про те, що обдарованість – це один з найскладніших процесів, бо ми всі його прагнемо, але ми ніколи не знаємо, в який момент відбувається цей стрибок від кількості до якості, яка визначає обдарованість. На вашу думку, що є філологічною обдарованістю, як ви визначаєте це для себе? І ще одразу запитання, коли ви починаєте чи починаєте наукову роботу, скажімо, в системі Малої академії наук з філологічно обдарованими дітьми, з якого класу, з якого віку ви вважаєте це найбільш доречним?
Дякую за запитання. Ну, філологічна обдарованість учнів визначається, можливо, я не науковець, мною особисто з погляду практика. Але, звичайно, я знайомлюся з роботами науковців, і для мене дитина філологічно обдарована, коли я бачу, що ця дитина прагне трішечки робити більше от на початковому етапі. Я декілька років поспіль намагаюся, якщо маю таку можливість, ходити в четвертий клас на уроки мови або літератури і подивитися на учнів ще у початковій ланці, щоб у п'ятому класі можна було вже, можливо, запропонувати щось більш, ну, ширше і більше. Тому от ця дитина, яка е, сама намагається запропонувати е, вид творчості, яка складає, пише. Є діти, які приходять і кажуть, що вони хочуть, щоб прочитали їхні есе, вірші і так далі. Дитина, яка, ну, прагне і горить теж, тому я цю дитину обов'язково помічаю і е, ну, намагаюся приділяти їй скільки уваги, скільки вона потребує. А до Малої академії наук у мене е, випускниця, яка в цьому році вступила до Харківського національного, національного університету на філологічний факультет, вона почала, наприклад, свою наукову роботу у МАН з шостого класу. І вже так казала, що я вже так хочу, вже так хочу. Вона синоніми ми досліджували. І вона дуже хотіла. Потім вона у сьомому класі, у шостому класі ще вирішила, коли вивчили міфи на уроках зарубіжної літератури, що вона обов'язково буде писати за міфами тільки МАН. І, звичайно, ми з нею написали МАН перший в дев'ятому, в десятому і одинадцятому. Тому, якщо є такі учні, які хочуть цим займатися раніше, це дуже добре. І та дитина, яка почала з шостого класу, вона і в дев'ятому, і в десятому, і в одинадцятому посіла призові місця.
Е, у мене є дві учениці, які ми, з якими я почала працювати в дев'ятому класі. Е, на жаль, в одинадцятому класі ми посіли тільки друге місце, але я думаю, що це теж результат, і це нам наука.
Дякую, Ярослав Іванович, прошу.
Дякую, Ігор Дмитровичу. Справді вражає ваша та педагогічна чи благородство, шляхетність педагога в вашій позиції, що необдарованих дітей немає, але все ж таки це є етика педагогічна. А ми давайте поговоримо професійно. Ми всі прекрасно розуміємо, що як ви заходите в клас і все ж таки ви за реакцією дітей, за їхнім способом сприйняття матеріалу і так далі, ви можете реакцію.
Так, звичайно.
Тому в мене таке до вас запитання. Як ви, чи є можливість реалізувати у ваших індивідуальних маршрутах, чи передбачаєте такий маршрут учнів, таку ідею, як навчаючись, навчаємось, навчаючи?
Так, дякую за запитання. Я якраз пропустила цей момент. Справа в тому, що індивідуальні освітні маршрути досить демократичні, тому що для слабких учнів, я там навіть зазначаю в пояснювальній записці, що ти можеш виконати сам те, що обереш. Тому що дуже часто батьки скаржаться, що дитина прочитала домашнє завдання з математики чи що, не зрозуміла і сказала, виконувати не буду. То у нас є завдання різного рівня складності. Дитина може виконати. Вона навіть, якщо сама не може, там написано, що ти можеш попросити друга або батьків. І дитина, є такі п'ятикласники сумлінні, вони пишуть, виконувала з мамою. І робота така, але дитина дуже, наприклад, ця слабка, вона з російськомовної школи до нас переїхала, і їй дуже складно взагалі спілкуватися українською мовою, то мама казала, що дуже тепер добре, що вона може зателефонувати однокласнику і, і написати, що вона виконувала з Грицьком, і таким чином, ну, звичайно, оцінити таку роботу ми не можемо високими балами, але це дозволяє диференціювати і не залишити дитину взагалі без завдання. Не змогла, важко їй, не виконала взагалі.
Я трошки мав на увазі інше. Не допомога у виконанні завдання, а створення самостійного завдання, щоб учні створили свої вправи, свої тести, свої, щоб вони в такий спосіб, навчаючи своїх колег, але вже власному, щоб проявили свої творчі здібності, щоб реалізували свою обдарованість.
А, звичайно, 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 ага. Вибачте, я не зрозуміла. Звичайно, передбачене те, що дитина складає власне. І я вам хочу сказати, що учні десятого-одинадцятого класу навіть такі, такі завдання складають самі.
Дякуємо, шановні колеги. Ще є запитання?
У мене є запитання.
Будь ласка.
Скажіть, будь ласка, шановна Світлана Юріївна, чи використовували ви тести словесної обдарованості, які е, на основі тестів вербальної креативності е, так, уклав Петро Білоус, професор Житомирського університету?
Вже прийшов до мене.
Е, Я, на жаль, не пам'ятаю на пам'ять, тому що мені у моніторингу, тестах на розвиток креативності допомагала дійсно шкільний психолог, тому що, ну, вона в цьому ас, вона розуміється на цьому. Але, на жаль, не можу вам сказати конкретно по прізвищу, але я собі всю літературу в-, в-, я вс-, всіх собі виписала, але, ну, не буду навіть е, говорити неправду, бо на пам'ять не пам'ятаю, вибачте.
Якісь використовували, так?
Але там у нас було шість робіт, шість,
Рівні.
так, за якими ми працювали.
Ну, то це я досліджу тести, то як ви це визначали? Ну, ви якісь взяли, чиїсь тести взяли?
Так, так.
Угу, зрозуміло.
Чи, чиїсь, тому що, ну, можливо, я ще не відчуваю, що я можу скласти такі валідні тести, щоб вони дійсно охопили все.
Тим більше, що вони вже існують.
Тому, так, тому я е, цілком покладаюся на науковців і довіряю результатам таких тестів.
Угу. Дякую.
Дякую вам.
Будь ласка.
А шановні колеги, час вичерпано.
Все.
Жорсткий модератор. Добре, дякуємо вам за вашу.